Росіяни атакують сьогодні зранку знову шахедами наші регіони, зокрема Миколаївщину атаковано було саме над ранок, близько 6 ранку, новою хвилею, групою шахедів. На Харківщині так само відзначаємо таку загрозу. Місто Харків і північна частина регіону, вони опинилися у районі, власне кажучи, нової атаки. Ну і також в Сумській області теж в певних районах оголошено повітряну тривогу. Запоріжжя, Донецька область в потенційній зоні ризику теж перебувають. Станом на цю секунду найновішим попередженням від повітряних сил було попередження про появу безпілотників саме на півночі Харківщини і з Чорного моря в напрямку Миколаївщини. Цим регіонам потрібно бути уважними мешканцям, мається на увазі цих районів і областей. Ну і от, крім того, раніше росіяни скидали свої авіабомби, керовані у Дніпропетровській області. Таке повідомлення теж над ранок з'являлося. Отже, будемо стежити за оновленнями. Тим часом відомо, що вночі ворог завдав ракетного удару по місту Харкову. Обійшлося нібито без постраждалих. Наразі такі дані оприлюднюють представники місцевої влади, але є суттєві пошкодження в місті, спалахнули автомобілі, вибиті вікна в житлових будинках. От Ігор Терехов пише, що ситуаційний центр йому доповідає про те, що в Слобідському районі Харкова постраждали, житловий фонд постраждав, багатоповерхівки, де вибиті вікна через російський удар, обстріл. На щастя, люди нібито не постраждали, їх не зачепило. Комунальні служби ліквідовують наслідки цього обстрілу. Ну і так само і очільник області Олег Синєгубов теж писав про удар в Слобідському районі Харкова з подібними наслідками. От йдеться про ракетний обстріл. Ймовірно, росіяни балістику запускали, стріляли чимось типу С-300 або ж «Іскандерами». Поки що про тип цієї ракети не йдеться детально. В Дніпропетровській області теж зафіксовано наслідки російських обстрілів. Рятувальники, наші Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє про те, що в кількох районах Дніпропетровщини відбувалися російські удари, атаки. Це Нікопольський район, місто Нікополь, зокрема, і інші громади поруч, також Синельниківський район, по суті, де дуже багато завжди атак і обстрілів кожної доби. Троє мешканців регіону постраждали, отримали поранення через ці удари. Повідомлення ви бачите зараз на екрані. Стосовно українських операцій, якраз далекобійних, по територіях окупованих, по територіях безпосередньо Росії, то маємо конкретику із окупованого Криму. Там безпілотники в великій кількості атакували район Севастополя, інші райони на окупованому півострові. Зокрема, про аеродроми Кача і Бельбек пише паблік «Кримський вітер», який часто висвітлює в деталях події на півострові. І місцеві мешканці все-таки назнімали кадри повітряної тривоги, вибухи, прольоти дронів над Севастополем, зокрема.
Хоча рідко такі відео останнім часом з Криму з'являються, от деякі кадри були опубліковані. Кача, Бельбек і райони на північ від Севастополя опинилися під ударами цієї ночі, як повідомляють різноманітні телеграм-канали. Значить, представник окупаційної адміністрації Севастополя і голова Развожаєв пише про те, що відбивали сили ППО повітряну атаку і 16 безпілотників збили у Севастополі або на підльоті до міста. І окрім того, Развожаєв заявив, що там місцевий мешканець загинув через цю атаку. Звичайно, треба перевіряти такі дані, але от заява є від так званого губернатора Севастополя, представника окупаційної російської адміністрації. На одній з вулиць у районі Камишового шосе загинув чоловік, який перебував на вулиці в момент атаки. Написав цей Развожаєв про деталі інциденту. Він нібито отримав поранення голови, грудної клітини, не встигли його реанімувати. От такі наслідки. Це могли бути і, до речі, осколки тих же засобів збиття безпілотників, ППО. Развожаєв пише, що їх активно збивали над містом, тобто міг бути наслідок такого інциденту. Ми це цілком добре розуміємо. Ну і, власне, про інші наслідки, там пошкодження будинків в Севастополі Развожаєв теж писав. Тобто Севастополь був під обстрілом, під повітряним таким ураженням, перебував цієї ночі. Будемо чекати деталі. Очевидно, що атаковані були саме воєнні об'єкти, в тому числі аеродроми поруч із Севастополем. Також російське міністерство війни повідомило, що їх цієї ночі атакували без перебільшення сотні дронів з боку України. Вони повідомляють про 1,5 сотні, які вдалося їм перехопити. Ну, але ж про неперехоплені росіяни зазвичай не пишуть нічого, навіть не згадують, іноді і часто не згадують тих областей і населених пунктів, які були успішно атаковані українськими безпілотниками. От ми бачимо цей список: Брянська область, Чорне море, Азовське море, Крим окупований. Оці регіони найбільше були атаковані з повітря цієї ночі. Краснодарський край так само багато дронів, Ростовська, Білгородська області. От і минулої ночі сотні безпілотників атакували Росію, і цієї ночі так само. Минулої ночі, знаємо, нафтобази горіли, різноманітні заводи були атаковані, які належать до російського ВПК. Чекаємо на деталі від українських відомств, спецслужб, сил безпілотних систем уже щодо атак цієї доби, цієї ночі. Тим часом перейдемо до обговорення міжнародних тем. Коротенько глянемо найголовніше. Президент Зеленський вчора надвечір відзначив важливість перемовин, діалогу із нашими партнерами, за участі наших партнерів, в тому числі і з ворожою стороною. Йшлося про підсумки зустрічі в Женеві, Швейцарії. Український президент відзначав присутність вперше європейців на цих перемовинах у форматі Власне, тристоронньому, але тристоронньому доповненому, коли, окрім американців, ще й європейські партнери приєдналися до цих зустрічей. І анонсував Зеленський, що ці зустрічі будуть продовжені. Поки що визначається точна дата і число, коли будуть наступні раунди проведені, але вони плануються. Послухаємо пряму мову президента стосовно перспектив цих перемовин далі.
Визначимо подальші рамки розмови з нашими партнерами, з американською стороною, з європейцями та з російською стороною. Важливо, що зараз в Швейцарії європейці були присутні. І саме так ми розраховуємо працювати і надалі, щоб позиції Європи були враховані. Я хочу подякувати також усім членам нашої делегації за чітке дотримання директив на перемовинах. Це дуже важливо, щоб Україна говорила впевнено, говорила сильно та говорила скоординовано.
Ну, ось так, в загальних рисах відзначив президент позиції України на цих перемовинах, сфокусованість на практичних задачах, вирішенні певних механізмів втілення тих домовленостей попередніх, які були визначені раніше. Ну, поки що ми розуміємо, що і триває процес. Важливо в цьому процесі справляти враження, в першу чергу, на американську сторону конструктивне, і Україна, в принципі, успішно виконує цю задачу. В той же час продовжуються активні бойові дії, і ці перемовини на тлі боїв, ну, ви розумієте, яку цінність, які перспективи насправді вони можуть мати. Тут важливо, аби наші партнери продовжували підтримку України всеосяжну і зміцнювали нашу обороноздатність. Це поки що найважливіша задача. Всі інші завдання, вони дуже і дуже віддалені, скажімо так. І ми розуміємо, всі сторони про це говорять, і європейська, і американська, в тому числі, що територіальне питання наразі вирішенню не підлягає. У всіх сторін різні бачення того, як це має відбутися. Але навіть про це питання в Женеві говорили. Тим часом серед наших друзів на Заході, ну, є і такі країни, які влада яких, скажімо так, поводить себе дуже і дуже неконструктивно стосовно України. Звичайно, в першу чергу ми маємо на увазі зараз режим Віктора Орбана в Угорщині, який останнім часом себе доволі таки, ну, різко проявляє стосовно України в різний спосіб. Де мова не лише про передвиборчу кампанію Орбана, яку він веде в антиукраїнському дусі, але і питання відновлення прокачки нафти через українську територію в напрямку Угорщини. Це питання Орбана і його команду дуже турбує. І от нові погрози прозвучали з Будапешта з приводу того, що Україна має відновити прокачку нафти сирої з Росії В Угорщину через Дружбу, інакше будуть наслідки. Ми про ці наслідки чули вже і вчора, і позавчора від того ж таки міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Вчора він ще додав нові такі нотки шантажу до своїх виступів. От, зокрема, пригрозив контрзаходами Сіярто Україні, якщо не буде найближчим часом відновлено постачання російської нафти через цей нафтопровід, уже згаданий. Сіярто роздає активно коментарі, інтерв'ю, пише в соцмережах з приводу того, що Україна нібито політично шантажує Угорщину і Словаччину і немає жодних технічних, інженерних, фізичних причин, через які не можна відновити постачання нафти трубопроводом «Дружба». Вважає Сіярто, ця причина суто політична. Українці хочуть, щоб ми пішли на вибори з ціною бензину 1000 форинтів, тим часом допомагаючи партії Тиса, але ми не дурні, написав Сіярто у новому своєму дописі в соцмережах. Ну, ми знаємо, що Віктор Орбан так само активно педалює, просуває цю тезу стосовно того, що Україна впливає на вибори в Угорщині, підтримує Петра Мадяра, конкурента Орбана на цих виборах, в тому числі в такий непрямий нібито спосіб, не прокачуючи російську нафту в Угорщину. Але Україна тут не єдина. Ми знаємо, що є така позиція подібна і в європейських країн. Та ж Хорватія відмовляється прокачувати російську нафту в Угорщину своєю територією через свої порти її завозити. Тому навряд чи можна тут сказати, що Україна якась особлива і окрема позиція, яка відрізняється від позиції багатьох сусідів Угорщини, ті ж таки Польщі, Хорватії, сусідів з різним бекграундом, з різною політичною культурою, але всіх європейських країн водночас. Сіярто так само запевнив, що Угорщина, тобто його уряд, очевидно, тут за всю Угорщину йому розписуватися годі, але його уряд, уряд Орбана буде захищатися і буде забезпечувати постачання нафти і пального і в Угорщину, і в Словаччину.